А кажучи взагалі про безпеку, є люди, фахівці, які і е, турбуються про нашу безпеку. Тож ми будемо спілкуватись далі, бо у нас в гостях Анна Бруй, старший інспектор з особливих доручень сектору організації відбору управління кадрового забезпечення ГУНП в Запорізькій області. От так я буду казати. Вітаю вас.
Доброго дня.
Е, так, це вже я офіційно представив, але поспілкуючись взагалі з вами, про що будемо сьогодні розмовляти взагалі?
Сьогодні хочемо з вами поговорити про те, що, е, чим займається саме сектор організації відбору.
Так.
Е, Хочу розповісти про те, що ми приймаємо на службу в поліцію з числа цивільних осіб, а також розповісти про навчання в наших закладах освіти вищої е, та ліцеях безпекового спрямування.
Угу. Е, кажучи про вищу освіту, хто взагалі може стати поліцейським, з чого починається шлях? Так, це я так буду читати і перефразовувати, як це бачу, як це людина.
Добре, добре.
Я в якому віці я маю бути, щоб вирішити так, я хочу бути поліцейським? Я можу вирішити це і в дитинстві, але в який момент я можу поступати?
Ну, дивіться, ви вже хоч зараз, зараз можете стати поліцейським.
Угу.
Кожен взагалі громадян, якому є вже вісімнадцять років, який має повну загальну середню освіту, має можливість стати поліцейським. От, це не прив'язується до якогось фінансового становища, да, майнового, місця проживання. Кожен громадянин України має таку можливість, і шлях треба розпочати з того, щоб заповнити електронну анкету на нашому сайті набір ен пе крапка гов крапка ю
Це до, до якогось віку взагалі може бути?
а. До п'ятдесяти п'яти років згідно закону, да, про національну поліцію.
Так? Якщо мені п'ятдесят там, плюс, наприклад, я хочу стати поліцейським, можу е, звернутися.
Так, ви можете, так.
Гаразд, е, основні етапи взагалі, як е, можна пройти? Що мені треба перше? Бажання. Раз.
Перше, так, це бажання. По-друге, це обов'язково заповнити електронну анкету для того, щоб ми побачили в системі кандидата і почали вже з ним працювати.
Угу.
Після цього обов'язково підтвердити цю анкету. Це є головною умовою. Подальші етапи, вони складаються з того, що ви прибуваєте до нашого сектору організації відбору та подаєте певний перелік документів. Документи взагалі там нічого складного немає, ви збираєте всі свої документи першочергові, надаєте, ми звіряємо їх з оригіналами, після цього допускаємо вже людину до етапу тестування. Тестування складається з двох етапів: на знання законодавства і на логічні навички. Це є обов'язковою умовою. Якщо людина успішно пройшла тестування, склала їх, так, вона допускається до наступного етапу, це перевірка, це медичне обстеження. Тому що це специфічна служба, людина як повинна бути фізично здорова, так і психологічно. Це вона проходить у нас у військово-лікарській комісії нашої, нашої поліклініки. поліклініки. Після цього здійснюється перевірка рівня фізичної підготовленості, да, це силові вправи, вправа на витривалість, тобто ми повинні бути як фізично здорові, так фізично і підтягнуті для того, щоб могли повноцінно здійснювати, да, функції, які і виконує поліція От, е, заключним етапом у разі проходження цих етапів є співбесіда з поліцейською комісією.
Угу.
Під час не, е, під час неї перевіряються е, вимоги кандидата на займаній посаді. Тобто спочатку, коли ви, да, починаєте вже проходити певні етапи, ви обираєте посаду. Наприклад, це буде посада слідчого, да, ви бажаєте бути майбутнім слідчим.
Угу.
По-перше, це повинна обов'язкова наявність диплома вищої освіти, право повинно бути, і знання законодавства, да, з юриспруденції. І вже поліцейська комісія вирішує рівень підготовленості людини на, на цій посаді.
То я вас слухаю, бо походу в мене питання, що виявляється. Так.
Так.
Е, давай по порядку е, підготовка, ви казали, треба знати на знання законів. Е, тобто перед тим, як поступати, я маю знати щось про законодавство?
Так, на знання законів. Звичайно, звичайно, тому що має бути підготовка, ви повинні хоча б не в досконалості знати, да, закон про національну поліцію, але ви хоча б повинні знати, про що там взагалі йде мова, хто такий поліцейський, що таке національна поліція, тому що ви будете складати тестування.
Ага. Підготовка має бути якась в мене. Угу.
Тестування на комп'ютері, можливо, і щось логічно ви можете, да, обрати якось, але все ж таки треба набрати прохідний бал, прохідний бал двадцять п'ять.
Угу.
Але, знову ж таки, це конкурс, тобто бажаючих може, посада може бути одна, на цю посаду може бути десять або п'ятнадцять людей. І вже коли формується в остаточному варіанті рейтинговий список, ви просто можете не попасти на цю посаду і не призначитись на неї. Ви можете бути поза рейтингом.
Так, друге питання – це по фізичній підготовці. Е, так, мені, от що ми казали, п'ятдесят плюс.
Так.
Сижу. Сижу, так, думаю, ну, е, давайте сорок плюс, так, е, щоб не прям підходити до п'ятдесяти п'яти, да?
Ну так.
До п'ятдесяти п'яти можна поступати. Е, мені там сорок плюс, наприклад, я в законах спец, все, я все знаю, я почитав, я готувався, я навіть знайшов, як готуватися, все, я що не запитай, все відповім. А що з фізичної підготовки, думаю, ну, підтягнусь я нуль, і ще щось, мені треба хоч якось себе довести до ладу перед вступом.
Звичайно, тому що багато до нас приходить розумних людей, от як ви кажете, да, вони розуміються у законодавстві, вони складають там шістдесят із шістдесяти, але подивлячись на цю людину, розуміють, що вона не скласть, не складе фізичні нормативи.
Так?
Фізичні нормативи, якщо це звичайна посада, не, баталь... не особливе призначення, да, то це буде біг на сто метрів, це біг на тисячу метрів на час, і це справа на витривалість, це прес і віджимання. І ми розуміємо, що людина ну, не складе, тому потрібно готуватися до цього. Тому що якщо, наприклад, до тестувань ви можете щось начитати, щось якось підготуватися, то за, за, за одну ніч навіть. У когось є зорова пам'ять, да, хтось добре просто запам'ятовує.
Угу.
Але фізо ви не підтягнете за день чи за два. Тому, по-перше, щоб стати поліцейським, потрібно, щоб була мотивація. Тому нічого складного в цьому немає. Ви розумієте, коли буде, наприклад, заїзд. Ми коли виставляємо конкурс, ми прописуємо всі дати. І ви вже орієнтуєтеся, до якого часу вам треба підготуватися до цього етапу. І з самого початку ми наголошуємо нашим всім кандидатам, що необхідно готуватися до фізичної підготовки. Тому якщо людина, є такі, які в п'ятдесят до нас приходять, вони бажають стати поліцейським, але це або людина фізично підготовлена, або взагалі не підготовлена. Це найчастіше не підготовлена, лише з великим бажанням. Ні знань законодавства, ні фізичної підготовки. Ну тут, на жаль, нічого вже не вийде.
Ну, треба, щоб співпадало, бо людина каже, так, я все знаю, буду слідчим, буду слідчим, але, але якщо він не може, на жаль.
Треба, да, щоб... <laughs> Так. Ну, самої мрії недостатньо. На жаль, так, самої мрії недостатньо.
Е, які е, такі основні такі конкурсні відбори актуальні сьогодні?
Е, Зараз у нас проводиться конкурсний відбір на посади молодшого інспектора-кінолога в кінологічному центрі. Так, це, розуміємо, посада пов'язана з роботою, у вас вірний напарник – це собака, да, службова собака. І це поліцейські роти конвойної служби, одна посада оголошена. Ну, це займається супровідом арештованих, вивозом їх до судів та прокуратур для проведення слідчо-оперативних дій.
Угу.
Ці посади, зараз реєстрація на них триває до дев'ятого лютого. Згодом, найближчим часом у нас планується оголошення на посади слідчих, дізнавачі, це поліцейські сектору реагування патрульної поліції, це поліцейські ізолятора тимчасового тримання. Тому майте на увазі, слідчі у нас скоро буде актуальна посада.
Угу.
<laughs> Так.
Актуальна посада. Ну, для слідчого треба що? Вища освіта, правова якась, юридична освіта.
Вища юридична, да, право.
Не просто так.
Так.
Бо я з технічною, звісно, може, і хотів би, ну...
Ну тоді приходьте на посаду поліцейського сектору реагування патрульної поліції.
Або кінологи є, кажуть, може, або кінологи.
Ну або кінологи, так.
Бо ми, у нас заходили в гості дівчата, хлопці, да, кінологи, спілкувалися взагалі в житті.
Так?
Ми, цікава і професія, і друзі маленькі заходили, ми спілкувалися тут.
Так, цікаво. Дуже цікаві, да.
Гаразд, далі поступив, да, вступив до вишу. Навчання скільки триває?
А, якщо ми говоримо про конкурс в поліцію, да, от з ним закінчимо, півроку навчання триває.
Ну, щось давайте оберемо. Угу. Угу.
Зараз хочу сказати, в Запоріжжі у нас такого навчання немає. Тобто люди, які у нас з Запоріжжя до нас приходять, да, хочуть стати поліцейським, вони їдуть на навчання у разі проходження відбору. Це може бути Житомирська академія поліції, це може бути на базі Дніпропетровського державного університету. В Запоріжжі такого немає. Півроку ви навчаєтесь, людина отримує заробітну плату на навчанні близько восьми тисяч гривень, тому що вона перебуває на повному забезпеченні. Це і...
Так, а ну так давайте паузу зробимо так.
Ага.
Я отримую зарплатню, коли я навчаюсь?
Так, так.
Тобто не я оплачую?
Ні.
Ага.
Вам ще за це платять, що ви навчаєтесь.
Що ви навчаєтесь, плануєте?
Так, це забезпечення форменим одягом обов'язково, да, проживання на території академії, це харчування. Звичайно, якщо є така можливість, ви можете з'їхати на квартиру, якщо це дозволить і Успішність у навчанні, да, якщо дозволить вам е, керівник, то ви можете за свої кошти проживати з- за територією академії.
Ну, просто про навчання. Тут я не оплачую навчання, я навпаки.
Е, е, ні, ні, ті, хто проходить конкурс на службу в поліцію, да, не оплачують, е, безкоштовно навчаються півроку.
Е, так, і з, з чому ми розпочали? Так, навчання. Е, після навчання, далі кар'єрний зріст, який може бути?
Е, Стосовно кар'єрного зросту, ну, е, по-перше, це е, отримання спеціальних звань. Тобто ви, наприклад, випустились лейтенантом, да, по закінченню академії.
Угу. Це якщо я прийшов, взагалі звання ніякого немає.
Е, Це рядовий поліції вам присваюється, якщо ви прийшли на посаду слідчого.
Ну, з нуля. Угу.
Чогось я бачу вас слідчого, да, поговоримо про це з вами зараз.
Ага, так, все, поїхали.
Так.
Так, але це я приходжу вже з вищою освітою юридичною.
Ви приходите з вищою юридичною освітою, диплом право.
Угу. Це в мене звання вже.
Коли ви пройшли всі етапи, вас назначили, є наказ про ваше призначення, присвоюється вам звання рядовий поліції.
Угу. Угу. Так.
Після цього ви направляєтесь на першочергову поліцейську підготовку, там навчаєтесь, успішно закінчуєте її після е, проходження, да, півроку, прибуваєте в підрозділ, працюєте слідчим, на той час вже готується на вас спеціальне звання первинне лейтенант поліції.
Угу. Угу. Угу.
І з цього часу йде вже строк вислуги у цьому званні. Тобто на посаді слідчого ви можете отримати звання старший лейтенант.
Угу.
Але ви хочете і можете по своїм здібностям отримати звання капітана, то вам треба пересісти, перепна-, призначитись, да, на посаду старшого слідчого.
Угу.
І вже на цій посаді, якщо ви, ви е, кваліфікаційні вимоги, да, там співпадають на цій посаді, і ви склали успішно заліки, бо є певне перепризначення, то ви можете стати старшим слідчим, отримати звання капітана поліції, і далі вже ви знову бачите, що ви можете.
Угу.
Керівництво бачить, що також ви можете. Вирішують вас, наприклад, зробити начальником слідчого відділення, і там вже ви можете отримати і майора. Тобто, якщо говорячи, да, які кар'єрний зріст, це отримання спеціальних звань, це безкоштовне навчання, будучи поліцейським. Ви от отримали у вас диплом бакалавра, да, справа, ви хочете бути магістром, ви можете безкоштовно поступити на навчання, і отримавши диплом магістра. Також є можливість отримання житла.
Угу.
От. І стабільна заробітна плата, кар'єрний зріст ще покладається в тому, що ви не знайшли себе в певному відділі поліції, зможете через рапорт перевестись в інший відділ поліції, або не знайшли себе слідчим, змінили посаду, назначились дільничним офіцером поліції.
Просто ми кажемо про вік. Якщо вісімнадцять років вирішив вступати, поступати до вишу, вісімнадцять, да? Ну, зовсім юний вік.
Угу.
Поступив, навчаєшся, кар'єрний зріст там, роками звання в нас є, в нас є зарплатня, М, Житло, м, е, пенсійний вік е, в поліцейських також п'ятдесят-шістдесят плюс, як, як це?
Так. Угу. Е, ні, ні. А, от е, якщо ми зараз, от, наприклад, я, да, пройшла курсантом, я не навчалася півроку, я навчалась чотири роки, ми потім перейдемо з вами ще до закладів вищої освіти.
Угу.
Е, і я в сорок п'ять років, при, е, якщо в мене буде двадцять п'ять років вислуги в поліції, я в сорок п'ять років можу піти вже на пенсію і отримати достойне пенсійне забезпечення.
Угу.
Так.
Так, е, то, що ми кажемо про, на- про заклади навчання, давайте переходити, бо у нас не так багато часу, розкажіть про це.
Так. Е, Так, стосовно закладів вищої освіти, е, можуть вступити діти віком від сімнадцяти років, також на базі повної загальної середньої освіти.
Угу. Угу.
Тобто це е, більше навчальні заклади для дітей, які закінчують у цьому році одинадцятий клас. У нас вступна кампанія триває з першого листопада двадцять п'ятого року по тридцять перше травня дві тисячі двадцять шостого року. Е, Також для того, щоб прийняти в цьому участь, бо це теж певний конкурсний відбір, необхідно заповнити анкету, але вже на сайті освіта ен пе гов крапка ю а. Зараз у нас є шість навчальних закладів, які здійснюють підготовку майбутніх поліцейських. В Запоріжжі немає, найближчий це Дніпровський державний університет, Львівський, Одеський є, Національна академія внутрішніх справ, це Донецький державний університет і Харківський національний університет.
Угу.
Кожен з цих університетів, вони якби надають безкоштовну освіту ступеня бакалавр. Тобто ви можете вступити без всяких пільг, да, не обов'язково, просто звичайна цивільна дитина, ви заповнюєте цю анкету, підходите до нас в територіальний підрозділ, переходите певні етапи, ми формуємо особову справу і направляємо до університету.
Так.
Це може дитина обрати як диплом права, як диплом правоохоронної діяльності, як кібербезпека і захист інформації, що зараз є не, не менш акту-, да, важливим і актуальним.
А, дуже актуально, так.
Це інформаційне забезпечення, це облік і оподаткування. Якщо, наприклад, у дитини аналітичне мислення, вона бачить себе з цифрами, з цими всіми, да, схемами, вона може вступити на такий факультет. От. Термін навчання в залежності від диплому, але найпоширеніше від спеціальності, але найпоширеніше це три роки. Три роки ви навчаєтесь, цей стаж зарахов-, навчання зараховується в загальний стаж, тобто у вас вже три роки є, да, от вислуги.
Да. Угу.
Після цього це стовідсоткове працевлаштування, не треба шукати місце роботи, місце проходження практики. Ви від підрозділу якого направляєтесь, ви там і несете потім по випуску службу. Це отримання у кінці навчання якісної освіти, диплому бакалавра, як я вже казала, згідно спеціальності, яку ви оберете, звання лейтенанта поліції і направлення вже на роботу, отримання заробітної плати. Зараз хочу ще наголосити, що досить висока стипендія у курсантів. Коли я навчалась, це було двісті двадцять — двісті сорок гривень, але, але це також було повне забезпечення.
Угу.
Зараз наші е, курсанти Отримують стипендію близько десяти-двадцяти тисяч гривень в залежності від успішності. Ну, я вважаю, це досить добре.
Ну, досить, досить непогано.
Безкоштовне навчання, безкоштовне проживання, безкоштовна форма все забезпечує, ще ви стипендію, ну, досить високо отримуєте, що там.
Так, дос, досить впевнено, дуже хороша стипендія.
Так. Дуже хороша, так.
Е, у нас лишається там трошки менше хвилинки. Е, я маю запитати, чи хотів би ще щось додати, може, я щось пустив, не запитав?
Е, так, щодо ліцеїв безпекового спрямування, це діти, е, які можуть вступити до цих е, ліцеїв після дев'ятого класу.
Ага.
Насамперед діти – це військовослужбовців, працівників Де Ес Ен Ес, е, прикордонників, Національної га- гвардії та інших е, сил безпеки та оборони. Насамперед ті, хто зараз у нас воює, е, е, ті, хто загинув, ті, хто отримали поранення та контузії. Тобто це діти можуть е, вступити також на безкоштовне навчання, бути ліцеїстом і отримати якісну повну загальну середню освіту.
Дякую. Як лаконічно, чітко ми все озвучили. Ми е, знаємо, в якому віці, до якого віку е, ми поступаємо, ми знаємо, е, куди можна поступити, в які е, навчальні заклади. Ми знаємо навіть про зарплатню, стипендію, е, про житло, про пенсію. Я навіть все запитав і з нуля, не знаючи нічого, я думаю, наші глядачі дізнались дуже багато цікавої інформації. Дуже вам велика дяка, що завітали до нас в гості.
Дякую вам.